Ось, друзі. Вчора фрезерував, а сьогодні вже садим. Ось такі рядочки. А зараз заведуся, покажу, як я цим роблю. Ось так, друзі, нарізаю рядки. Ось так це виглядає. Розкидана картопелька, а зараз хочу показати, як мотоблоком загортаю.
І знову односельчани будуть казати: наробили рівців, а нічого не садите. Нащо це було робити? А це вже тут картопелька посаджена. Отак виглядає посаджений огород. І це під загорнено мотоблоком. Ну є, що от десь трошки вильнуло, але в загальному усе загорнено. І то глибоко. Ну і тепер вже будемо, як хтось і каже, чекати, аби зійшло. Якось так, друзі. Коментуйте, буде приємно поспілкуватися.